У Чернігові чотирнадцятого листопада на території стародавнього дитинця священник У П Ц М П покусав військового. Як повідомляють місцеві ЗМІ, представники У П Ц М П отримали дозвіл забрати деякі речі зі Спасо-Преображенського собору, який за рішенням комісії Мінкульту був опечатаний. Громадський порядок біля святинь призначили забезпечувати військових. У той час декілька священників з помічниками переносили речі із собору. Паралельно з цим робітники займались демонтажем старого замка на дверях собору. Це неабияк розлютило представників У П Ц М П. Розгорілася словесна перепалка між московськими попами і військовими, що охороняли святиню. За словами постраждалого військового, один зі священиків почав поводитися дуже агресивно та знімати його на телефон зі словами «Покажу всій Європі, які ви фашисти». Після чого військовий забрав телефон, щоб видалити відео. Тим часом священник накинувся на нього з кулаками та вкусив за руку. Як стало відомо, що напав на військового чернігівський священник Андрій Забуранний. На місце події обидві сторони викликали поліцію і медиків.